Живцюю сьогодні остеоспермом. Ось частково я вже обрізала, ось уже даже позасихали пеньочки такі, бачите, ось. Тобто щось виходить, щось не виходить. Також обрізала вербену, поживцювала. І отут покажу вам результат живцювання в обичній землі з лісосмуги. Тобто я не заправляла її нічим, ніякими добривами, просто тикнула, полила і, і все. Ну, чуть-чуть прикривала плівочкою. Ось. І отут теж пішли корінці. Ось тут також пішли гарнесенькі такі корінці. Це я вже буду з цієї касети витягати, тому що потрібна касета, а залишились тільки вони, ті вже пересадила. Ось. І отут заживцювала остеоспермом уже не в лісовий ґрунт, а в торф. Я подивлюся, яка різниця. Я думаю, різниця буде существенна. Ось так.